Вітаю, друзі! Вітаю в себе на каналі. Вітаю всіх, хто підписався, вітаю всіх, хто підпишеться. Не забувай в першу чергу поставити нам вподобайку. Е, і коротенько зараз про наше відео. Кому цікаво, буде дивитися, кому не цікаво, займеться своїми справами. Ну, сьогодні в нас приїхали майстри, зараз я їду до них. Е, е, зараз все вам покажу, розкажу. Ну, вони приїхали, привезли наш мотор. Мотор дафовський, який був знятий з бурячного мотора, з бурячного комбайна. Е, вони його забирали до себе е, в майстерню, там його доводили до ума, ставили компресор, е, ставили, робили платформу під компресор кондиціонера, ну, доводили до ума, балансували в заведеному стані, наскільки вони там, ну, там все покажемо, вони мені відео привезли, покажуть, все розкажуть. Моя зараз задача, ну і будуть сьогодні встановлювати, ну, е, так як вони його підготовили, забрали, у них по плану встановити його сьогодні нам за день. Ну, як піде, ми не знаємо, а моя задача зараз їх нагодувати, що я і зробив, заїхав там, скупився, щоб хлопці <laughs> ну, були задоволені нашою українською гостинністю. Ну, зараз я вам трошечки теж покажу, що ми купили, чим будемо пригощати, покажемо, хто там приїхав, що вони роблять, що вони зробили. Так що залишайтесь на каналі, кому цікаво, диви, дивіться. Е, і ще хочу зразу додати, що буде на продаж соя. Ми зараз трактор як мотор поставимо, виїдемо і будемо, вивеземо трохи сої і будемо зараз віяти собі на посівну. Так що кому цікава соя, соя Аполло, врожайність по цьому році по нулю, по оранки, без різниці. Ми сіяли без добрив в районі тридцяти. Була і тридцять два, і тридцять чотири, і тридцять, і двадцять вісім. Разні поля, різні умови і якби раз, ну, соя дуже хороша. Я не реклама, там ціна не така, не як посівна, як рядова, ну, з невеликою націнкою за роботу. Так що, кому цікаво, пишіть в коментарях, я оставлю свій номер, якщо комусь це ще цікаво, я думаю, що всі хазяїни вже давно її купили. Ну, якщо щось треба, можна, зараз буде придбати сої. Будемо віяти, бо далі, хоч і золоті гори обіцяйте, я віяти не буду, возитися з нею не буду. Зараз буквально на цій неділі ми будемо віяти, і кому, якщо треба, можемо там якийсь, ну тільки такий більш-менш об'єм такий должен бути, ну, ви поняли, щоб ви приїхали своєю машиною і забрали, тому що нас немає часу цим всім займатися. Ну, зараз буде виділено трошки такого, десь недільку часу, ми зможемо, далі, далі вже ні. Так що дивіться відео, е- приємного перегляду.
Ніколаївич вернувся, це дивлюся, ви кидаєте. Думаю, не вернусь, зніму. Таке не часто, хоча вас часто можна побачити.
Там нас часто приветствие.
Да. Що це ви вирішили на наш участок зайти, який?
А що наш? Ми ж тут їздимо.
А, думаю, отбирайте у нас кусок хліба, чуєте?
Та ні, ну, ну, бо там он особливо ті участки вже проїхати нельзя, ну, ну все вже.
Це ми вже стратили, да? Не вовремя зробили і вирішили нам допомогти.
Бампер. Ну, а там, там же ужастик, да. Бампер, бампер.
Ну ми зато... О.
Бампером зачіпається, возимо на пшеницю до цього, до янтаря.
А.
І вже бампером зачіпається вже.
А яка ціна, скажіть людям, оце ж хоч знатимуть, яка ціна на
А, шість сто мінус п'ятсот. п'ять шістсот. З доставкою на той на вагон.
п'ять шістсот по первій формі з доставкою вашою, з вашою доставкою.
З моєю доставкою.
Ага.
Луї Дрейфус. Луї Дрейфус це ж безнал, потім колись міжнародна компанія.
Ага.
Ждали цілий місяць.
Ну да, покажу хлопців як.
Поки попасти. Та кирпичом трошки, ну, на два дні. Це я розумію, що воно на.
Та да, ми ж то закидали. Ну нічого, дивіться, бачите, ще трош, трошки держалося, їздить.
Держали. Да, да.
Ну нічого, це ви трошки підремонтуєте, а ми вже слідуючий раз, ми вже ще заїдемо ще раз підремонт... підремонтуємо.
Да, ще время є, поки вийшли хлопці на роботу, ну. Всі ж мотаються, дорога це жизнь.
Ну да, та хоч так он трошки, да.
Без цього ніяк. Де, де кирпичом, де, де чим, де.
Терпи.
Вже таке діло.
Зрозуміло.
Ну нічого, прийде весна, може там асфальтиком пробіжимося трошки. Де маленькі ями.
Це, кстати, хто, хто не знає, директор господарства. Скільки у вас гектар землі, а то думають, що дві, десь дві з половиною тисячі, а то у нас є сто гектар, уже е, той, з машини не встають, <laughs> через губу балакають.
Дві з половиною тисячі.
А це директор, якого дві з половиною тисячі гектар землі, і оце з сокиркою, з лопаткою працює, щоб нам оце було, як доїздити до господарства. Ну вони теж в тому направленні якби живуть, працюють.
Да.
Так що дякуємо вам.
Подгружаємо, да, все.
Дякуємо вам.
Спасибо.
Да. Працюйте, а ми вже слідуючий раз. З вашого дозволу від всієї нашої громади подякую Олександру Ніколаєвичу вмісті з його працівниками, які ладнають дорогу, ну, для себе і для нас, бо всі ми по ній їздимо, ми чуть, чуть ближче живемо, вони чуть далі. Ну, дорогою користуємося всі. Прошлий раз ми її робили, підробляли. Ну, да, воно ненадовго. Ну, якщо нічого не робити, то нічого і не буде. Цей раз вони, дякуємо, що нам підсобляємо. Як я вже говорив, це наша зона відповідальності. Ну, це вони нам трошки помогли, за що йому велике дякуємо. Так що поїхали далі. Далі все відео. Так, майстри на місці, машина їхня. Мотор ось вони в такому прицепі привезли. Зараз зайдемо, подивимося, що вони там роблять, як вони його будуть встановлювати.
Так, ідемо. Дивіться, що вони там нам зробили.
Що, не дотягує? Ні, ну там, де можна долізти, там вже що добре.
Покажемо супермайстрів. Доброго дня. Ви ж камери не боїтесь?
Здравствуйте. Не, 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 не.
<laughs> Розкажете заодно, що ви нам тут зробили.
Можем показать удостоверение.
Да.
Да. Что мы? Да. А ну давай.
Так, це цей мотор, що ми так довго чекали, вже скоро нам сіяти, чуєте? Все нормально вийшло. Потім покажемо вже результат в кінці.
Блогер я, дядя Саша.
Ну а як? Треба, щоб люди бачили своїх героїв, чуєш, В'ячеслав?
Дядя Саша, ви
Рекламу вам зробимо, що кондиціонери відбою не буде, чуєш? Як суперспеціаліста. Ти ж нам поставив, дивись, працює на сто сімдесятому. Все нормально.
дядя Саша, ви там...
Кажи, кажи.
Ви підпишіться до моєї жінки, вона мене собачиться, вже мільйон вісімсот просмотрів там.
О, бачиш, так можеш реклам... Ти ж канал прорекламуєш, що ж підпишіться до моєї жінки. Хто зна твою жінку, чуєш?
Я скажу, да, ви, ви собачник сам?
Кажи. Ні.
А, ну ми собачники.
Я тракторист, чуєш? <laughs> Моторист.
Я понял. А ми волонтери ще, так що.
Да, ну, волонтери ми зараз усі, війна йде.
Та ну.
Чи скажи канал, хто там собаками займається, кому буде цікаво.
В, тік... в Тіктокі Наташа Доля, подивіться, і там є і наші всі поїздки, і в Ізюмі були от неділю назад на Ізюмський е, комбікормовий завод, возили е, обогрівателі. У нас е, ми с- стоїмо в групу в этом, е, волонтерська організація Ліга Добра Малтійська.
Молодці, молодці.
І оце ж ми їздили, е, обогрівателі людям давали і пайки. Показували нам, як орки жили там на заводі, вообще дурдом, як свині. Де їли, там і опорожнялися. Так що було таке, що не вміють, не вміють, Олександр, так що.
Ну, вони по-другому не вміють, правильно? Прийшли нам порядку навести, да? Самі не можуть.
Да.
Хай в себе наводять.
Це оце що. Бачите, це з стробоскопом. Зараз ще раз відео. Ну, підождіть. А ну там ролик короткий.
Там он цуцики, рижики.
Бачите? Ось ось датчики з стробоскопом же ж балансировка там нуль сорок п'ять, як-то чого-то там я не поняв.
Рассказал.
Да, спасибо.
Да. Я...
А ну включи ще разочок.
Балансировка йде.
М.
Скільки там, сорок п'ять или сорок там мікрони яких-то там или чого-то там. Ну, погрешность, блин, набиение, накачение.
Іде балансировка, балансировка йде. Маховика с корзиной в сборе со сцеплением полностью оборудована на двигателе. Из-за чего, что разные коленвалы, разные противовесы.
Да.
Ну, все в зборі.
Биение допускается до э, пятидесяти микрон.
Дивіться. Ой, ідіть сюди.
Тут биение сорок пять получилось.
Ага, а у нас?
Бачите,
Це вообще прекрасно.
У нас сорок п'ять.
зробили балансір, оце ж підбирали, щоб по, по толщині, от же ж, оце ж отбалансирована пластина.
А якщо я буду міняти, мені ж теж?
В тому же місці просто поставити, а корзину не важно.
Да, меточку поставити.
Корзина балансирована. З завода йде.
Ага.
Оце на оцю бухі, щоб отак воно було, е, оце.
У вас воно на відео якраз остається. Тут корзина йде вже балансирована.
Ну, я, ну, конечно, корзина все.
Верхня корзина. А ці просто, когда вы будете снимать, ставить, там, менять диск, либо же подшипник, либо же шлицеву. Просто на це ж саме місце і треба поставити на маховику, до маховика. До корзини не важно. Ви ж можете корзину крутити як угодно.
Ага.
А ось до маховика вот тут должно бути і гаечка ось сюди должна на цьому місці.
Ну, я понял, понял.
Оці именно груза тут должны остатися.
А це ж чисто дойцовське, це фірменне сцеплення, да?
Ну, да, да, стандартне все заводське, то есть без проблем поміняли і все.
Дойц, все заводське, дойц.
Так точно і
Ага.
На натяжку.
вижимний.
Ага.
Вижимний подшипник те ж саме, Дойц стандартний, заводський, ось. Вал те ж саме.
Це ж не Китай, да, воно все це ж.
Ні-ні-ні-ні-ні. Подшипник, вал. Вал обичний ямзовський, ваш остається.
Ні, ну наш, да.
А тут трохи шліци єдинственне підпиляти треба. Єдинственне, що треба.
Це зараз ви будете робити, да?
Уже підпиляне, тут все станком, да, тут все проточено.
А, я поняв.
три міліметри.
Ага.
Там слабо натяжка, блядь, вполне.
три міліметри. Це для того зробили, щоб не...
Ну ви ж це так, якщо ж, ну, людям не тільки седафи, ви встановлюєте любі мотори, да?
Любий. Любий і на любу техніку, дело в том, що.
І, ну, в двох словах, а що ви ставили? Ну, ямзо, ямзи, це понятно, це ж.
Ні, з отечественного МАН, ДАФ, Рено, Вольво, е, як вони там, вот эти, короче, японці всякі, які угодно.
І всі переробляєте під е, дойцовське, чи там по- по-різному?
Ні-ні-ні, ми переробляємо, стараємося переробити під стандартне сцеплення, щоб вам при заміні, якщо сцепление, например, просто, ну, вже износилося, щоб ви просто сняли, заказали заводське і поставили.
Ну да.
Чи він зелений?
Та що, зелений, він з перламутром там.
Зелений.
Та я як то.
Мого производства.
Ні, ну воно.
Да?
Там все ноу-хау.
Ні, там даос, дафовський мотор повністю на лоски стоїть, може кому цікаво, ось буду сніму, покажу, е, зніму, <laughs> сніму. Е, а скільки він коштує?
Мотори можна поставити от такого невеличкого двісті п'ятдесят лошадей, да? Ну, к примеру, там, у- вони теж йдуть.
А скільки цей? Це вже десь двісті сорок, да?
Вони йдуть по-разному. Дело в тому, що у них категорія поршнева одинакова, все одинаково, все регулюється топливно і турбіною.
Ага. А в мене це скільки ви насчитали в моєму десь? Чи ви, чи ви не дивились?
Я не знаю, вони, вони так і йдуть. Його маркировка йде від двохсот двадцяти до трьохсот шістдесяти. Який именно тут, це треба дивитися тільки по топливу.
Оцього мотор. А, ну сто вісімдесят чотири кіловати, це десь двісті
двісті, ну да, двісті п'ятдесят, десь отак, да, до двохсот п'ятдесяти.
п'ятдесят, двісті сорок десь, да.
І от вони, отакі моторчики, именно маленькі, невеличкі. Тож є DAF I T, X F, вони більш збільшені, моцні, але вони здоровенні. А ось отакі мотори, це клас, я не пам'ятаю, як цей клас називається, але у цього ж класу є Renault, MAN, п'ятициліндровий, шестициліндровий мани є, отакі невеликі именно розмірами, до трьохсот сил.
Це що испытывали.
Вони для цієї техніки ідеальні.
Ні, ну так, звісно, він же якщо мощніше поставить.
Оце ж ми. Все ж я разработали панель же сделали, все ж як під М Т З.
Він не то, що мощнее, він м'якше.
А, це в мажорі триста, да? У нас тут.
Да, да, це ж, ну ми ж його, Вітя ж делав його.
Ага, ну хай я ось буду на лості, його покажу людям.
Ну,
А скільки він ко?
Не, ну там облицовка наша. Там же ж облицовка наша вже.
То самі, самі все ділали.
Ні, я розумію.
Самодельная облицовка наша, да, фирменная, то есть. У нас она есть и на продажу.
Ви, а ви ж бачили, який ми зробили? Ви ж відео наше дивитесь?
Газона? Чи зила?
Ні, сто, сто п'ятдесят, теж з обліцовкою, з усім.
Вот так открывается.
Да.
Да?
Жо-, жовтий. Ну, на каналі Олександр Луценко ви.
А у нас синенька, чорненька, яка хочете. Ну, открывается для удобства обслуживания радіаторів.
Теж спереді відкривається. Подивіться, ну це мене сусіди ось зробили. А скільки мажор коштує, точно?
А оце я
два мільйона сто, по-моєму, да, я спрашивав.
ну десь так, да.
Ну, це ж спорт.
Ну два мільйона точно.
Да, ну так там же ж теж стоїть мотор дафовський, теж навіска стоїть така якось.
Євро, євро, євро.
Да, євро. Там ми ж теж собі поставили.
Ну, ви знаєте, що воно стоїть космічні гроші.
Зараз покажу теж нашим глядачам. Ось ми теж поставили таку навіску. Євро. Рычаги, все. Циліндр. Ну, це нам десь в районі п'ятдесят тисяч обійшлося, щоб її поставити.
Ззаді підключення, бачите, якраз нам удобно підключати. Не прийдеться тут, якщо в бок би, прийшлось би переробляти.
А. Ну, а так все буде хорошо, да?
Ну, звісно, бачите, воно компактно, все воно тут в раму він уходить.
Сложность цього мотора получилася із-за того, що він бурячний. У нього по стандарту тут стоїть компресор.
Ну да.
На воздух. Вот тут стоїть компресор, а з компресора выход на насос топливний.
Ага. А раз його немає, там стоїть.
А його немає, його знайти нереально, тому що мотор вісімдесят дев'ятого года.
А компресор сюди ви який поставили?
Ось.
А що це, що це ви казали, переробили тут? А?
Це зіловський компресор.
Ага, установлений просто на пластину.
Да, на пластині, все чітко.
Ага, понятно.
Стоїть все без проблем.
І це ось компресор кондиціонера буде стояти. І встановлений буде ось сюди.
А що ми, що ми, Віть, чуєш?
Ничего не сделал. Так, это гильза или? Побачили?
Ага.
Оце, ж- ось, ну оце ж купили вони машину Івано-Франковський, ви- везли ж продукти і не доїхали.
Це на Вояк Л двісті, да?
Я зараз приволок до себе, зараз розібрали, приймаємо рішення.
А в них болячка при перегріві аж тягне коленвал, поняв? Оце його треба на биение ставити.
Угу.
Е, спочатку треба проверку зробити, на коленвал на биение, потім поліруються шлейки, там ремонт тільки два, три, ноль двадцять п'ять, нуль п'ять і нуль сімдесят п'ять.
А хто ж це ви збираєте кошти, да, волонтерите, чи вони платять вояки?
Ну, а не розумієте як?
Чи часть вони, часть ви допомагаєте?
Часть, часть волонтерів, часть ми робимо все, ну, практично менше, ніж полціни беремо. Тому що, ну, треба ж робочим вже зарплату платити.
Ні, ну це понятно, ми ж теж ремонтуємо машини, там допомагаємо.
Понимаете? Да, да. І, і оце ж до нас даже заїжджала Надія Савченко.
Ну. Да.
Да, короче, обратилася, кажу, е, Надя, що ж, ну, що, за, що заїхала?
Вибачайте.
Я ж живу на центральній вулиці. Каже, вібрація. Ми ж, блін, ну давайте.
А вона що зараз воює, да? Тоже заїжджає?
А, а вона контролює е, волонтерські організації, вона пр- контролює приход усіх всіх е, тепловізорів, оце, е, перевіряє, щоб все було прозоро, тому що корупція це процвітає так.
Mm.
І для цього вона перевіряє, щоб конкретно приходило бійцям це, а не продавалося на стороні.
Та я поняв.
І вона заїхала, каже, в мене вібрація на машині Ford Focus у неї. Ми зняли колеса, подивилися, ступиці, подшипники, все ціле. А всього лише оказалося при спущенні колеса, і в нас же ж в цьому отрезку Харків, е, Ізюм, е, техніка гусенична побила асфальт і гул. І оцей, да, да, і оце її ну, збентежила, вона обратилася.
Ну, гул це пам'ятай, зараз на багаті вже дорога, да, їдеш?
Так що е, моя жінка тепер, як на, відкрили С Т О, е, всі воя, воєнні, В С У хлопці, всі, хто, кому робимо машини, розписуються на флаги, <laughs> з якої бригади, ну, щоб ми, допустим, для себе.
А,
І Надія Савченко була одна із перших.
а скажи, де знаходиться ваша С Т О, якщо що, ну?
Е, в центрі Чугуєва, якщо воєнні ламаються, бувало таке, що е, бусом їздив, прибалакував до себе і в себе вже дуже в оперативному, да, дуже в оперативному порядку робимо підход, і хлопці і, і ночували у мене.
Ну, в центрі Чугуєва, да, тоді звертатися, да?
Було таке, що поки їх там не, не, не приїжджали, забирали, тому що і в нас такого немає, як на С Т О, п'ять, п'ять годин вечора, до свидання, виходьте, завтра приходьте.
Ні, ну це зрозуміло, да.
Ми, якщо треба, і до часу, і до двох, і до трьох. От хлопці їдуть на, ем, як це називається, на ротацію. І раз, а не загружені бувають селом, оце що машина, ще Л двісті, селом збирали е, е, люди, то хто м'ясо дасть, то колбасу закриту, то тушонку, робили всі труби, десь перископи оці.
Та ну все ж дорозі, да.
Е, і вони приїхали, перегрузилися, і ми в дуже оперативному порядку все ремонтуємо, тому що потрібно їм допомагати. І, і...
Ні, ну це зрозуміло, да.
Так, заберемо їду хлопцям, бо нам треба наших майстрів нагодувати. Ми ж як настоящі українці взяли ковбасу домашню, сало. Зараз все покажемо. Так, показую вам, чим ми будемо пригощати наших майстрів. Сирок домашній, сало печеревинка, все по-українськи. Ось дивіться, часничок, цибулька, редиска, огурчик, курочка, ковбаска домашня. Це ковбаска з печінки, кров'яночка. Ну так, по сільському, по домашньому. Надію, що і майстри зроблять свою справу якісно. Ну, а ми, в свою чергу, пригостимо людей.
Так.
Ще дві.
Що надо вниз? Жопу вверх или як?
Оцю жопу треба отак отуди. Треба як отут оцей сварк подрізати, щоб він отак сюди вивернувся.
Так оно внутри там заклинило просто и все, Вить. Его надо разобрать было и сраб- разработать.
Отсюда стрельни тепер. Отсюда стрельни.
Оно на валу не двигається просто.
Ну, крив.
Ти що, реально пишеш гайка?
Зараз разом з вами з'їздимо на наше господарство. Вон воно. Не забуваємо ставити нам вподобайку. Е, про мотор, я думаю, вже як ми його встановимо, я розкажу, наверно, в другому відео, вже в слідуючому відео. Так що підписуємося справа <laughs> на наш канал і слідкуємо за нашим каналом, як працює мотор і роботу майстрів, я думаю, вже в другому відео. А зараз їдемо на господарство, покажу, чим ми там займаємося. Поїхали разом. Так, під'їжджаємо. Тут їхати нам недалеко. А основна задача, яка у нас на сьогодні стоїть, це в нашому цьому здоровому ангарі. Зараз я зайду, вам розкажу, покажу. А тут у нас все доволі просто. Перевозимо нашу сімечку туди в дальній, дальній угол. А тут будемо віяти сою. Брати з мастерської, де ми робимо Т сто сімдесят. Возити сюди на площадку, зараз заметемо, це все приберемо. І е, ставити віялку і бігбеги віяти це все діло. Е, так що кому можливо ще потрібна соя, можете звертатися. Можемо вам навіяти.
Да, нам тут вже небагато осталось. Зараз лопатами трошки під краєм перекидаємо. Оту кучку перевеземо. Не забуваємо вподобаєчку і підписуємося на наш канал. Да, все нормально, Ром, привіт.
Здрасте.
Чуєш, ну якраз нормально, Юра підійде, да, ти зараз отой угол.
Ну да, я щас це перевезу.
Ти вже до обіда перевезеш, що після обід пообідали і возили. Все, давай. Роман Сергійович трудиться на маніту. Зараз цю кучку перевеземо і буде порядок. Оце такі у нас справи, глядачі, чим займається фермерське господарство. Так що дякую всім, що на каналі, дякую, що підписуєтеся. Ще раз хочу нагадати, можливо, буде така можливість. Зараз будемо віяти сою. Соя в нас Аполло, соя, я рахую, непогана, вона в нас не сипеться. В цьому році у нас урожайність сої десь в районі тридцять, за тридцять, під тридцять, ну така в нас врожайність її була. Це без добрив, була посіяна і по нулю, і по оранки. Я вже показував на своєму каналі, кому цікаво, переходьте, дивіться. Врожайність практично не мінялась, що по оранки, що по нулю. Там тільки одне було, ну, можливо, десь проходило трошки, були більш, скажімо, дощів в цьому році хватало, ну були, може, більш сприятливі умови. Були такі поля, які сипали далеко за тридцять, були такі, що сипали десь двадцять вісім, другі там сипали при, приблизно десь під тридцять. Ну, сою ми дуже задоволені. Я не то, що там хочу нею торгувати, чи що, ну, у мене зараз буде така можливість буквально ось на цій неділі навіяти, якщо кому треба, продати. Покажу, як уже мотор той проміжуточний період. Подушки. Ну що, друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що ви на нашому каналі, дивитесь наше відео. День підходить до кінця. В слідуючому відео я вже покажу, як ми встановили мотор дафовський на сто сімдесятий. Я думаю, ми його і заведемо, покажемо, як він працює. Ну, звісно, зараз встановлюють, є деякі Моменти, які нам щось там нравиться, щось не нравиться. Ну, подивимося, як воно все це буде, як воно буде працювати. Е, Не забувайте, кому треба, звертайтесь по сою. Е, Ще поки є у нас така буде можливість, е, зможемо вам е, на посів е, зробити. Сьогодні приїжджали хлопці е, з апаратом, от, калібрували нам на посів нашу сімечку, Алькантару, Аризону. Я там трошки зняв. Якщо в слідуючому відео покажу вам, е, подивитись, як це все відбувається. Ну і покажемо, напевно ж, як працює мотор. Так що дякую всім за перегляд. Дякую ще раз, що на каналі. Дякую, що підписуєтесь. Е, Добра, миру, здоров'я, а саме головне перемоги. Віримо в наші Збройні сили, віримо в нашу перемогу і допомагаємо, саме головне.